Наші татусі завжди з нетерпінням чекають на спортивні новини. Наш репортаж про спорт вже за кілька секунд. І сьогодні про змагання з муай-тай.
Сьогодні тайський бокс набирає популярності в усьому світі, і Харків не є винятком. Щоб ще більше заохотити юних спортсменів, у місті проводяться змагання з тайського боксу Муай-тай.
Сегодня проходит у нас городской чемпионат города Харькова по тайваньскому боксу муай-тай, а также проходит открытый кубок Клуба «Боевой сокол» по тайваньскому боксу муай-тай, приуроченный к 30-летию городской ДЮСШ.
Учасники змагань приїхали з різних міст. Багато хто з них вже неодноразово перемагав у поєдинках і навіть став чемпіоном України.
Я выигрывал два раза Украину в Одессе, Украину по кикбоксингу, получил кандидата в мастера спорта в этом году. Ну, много раз в Харькове, много-много. В Белгороде.
Первые места есть. В России был, выиграл первое место, чемпион России. В Харьковской области много раз был, тоже выигрывал первые, вторые места.
Тайському боксу навчають юних спортсменів тренери, які в минулому також займались бойовими мистецтвами. Саме вони вчать своїх юних учнів любити спорт і вести здоровий спосіб життя.
Они приходят, и через некоторое время, месяцы, может быть, годы, ты уже видишь, какими они выросли и какие показывают результаты. Развиваемся плотно, с каждым годом результаты, показатели лучше, лучше. Благодаря, что у нас есть такие вот соревнования, такие спортивные мероприятия, как это.
І хоч тайський бокс – чоловічий вид спорту, дівчата з задоволенням займаються ним і навіть вступають в двобій з юнаками.
Бои будут довольно-таки интересны. В некоторых случаях девочки даже ведут поединок намного интереснее и грамотнее, чем мальчики.
Нравится бить, побеждать, наград много. Первый раз страшно, потом нет.
На шляху до перемоги, звичайно, довелося пройти через білі синці, та, як говорять самі спортсмени, найважче тримати дисципліну.
Дисциплину держать. Ну, вот хочется побаловаться, друзья как бы, ну, заставляют, а ну нельзя, понимаешь, что нельзя.
Для кожного з учасників тайбокс – це спосіб життя, і спортсмени повністю віддають себе тренуванням і змаганням. Адже всі вони приїхали тільки за перемогою.
Побеждать, идти выше, выше.
Всі спортсмени погоджуються, що спорт повинен займати важливу роль в житті людини, та значення для кожного він має різне.
Самое интересное процесс с друзьями, ну как, соревнуешься, соперничаешь, общаешься.
Энергию можно куда-то деть. На улице не страшно ходить.
Самое главное в спорте терпение и выдержка.